Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою.
Да?
Что?
Или килограмм? Что?
Килограмм. 50 гривен помидоры килограмм, перец 50 гривен килограмм. Солодкий.
Ну давай килограмм помидор.
Того.
Помидоры.
Знаходимося ми в Покровському районі. Ну, тут продовжуються ремонтні роботи. Одну яму зарили, другу розрили. Роботи хватить до кінця зими. Мужчина продавав помідори 50 гривень кіло, доволі недорогі. Купив кілограм, помідори як помідори. Вони тепличні. Звичайно, вкус тепличних помідор, а так нормальні. Дешеві в нього, не знаю. Мабуть, треба було швидко розпродати. Тому що так помідори більше 100 гривень. Я ще в нього спросив, це за один помідор 50 чи за кіло? Кіло 50. Вони й влітку в палатках теж нема смаку, скажімо так. Треба як купляти десь на ринку, де дрібні торгівці продають, а то тут вже позаривали ями. Ну, труби гнилі, одні ями заривають, другі відривають. Найдешевше в цьому році це цибуля 15 гривень. Навіть є й дешевше. А найдорожче зараз це капуста вже за 40 пішла. 40, 42. Яблуки ціни тут від 35 до 45. Ну, помідори тут 149 гривень. Втричі дорожче, ніж в мужика. Та ще й в таких палатках зазвичай 70 грамів на кіло показують не в ту сторону. То всі 170 обійдуться.
Покровський район найбільший за чисельністю населення, близько 130 тисяч. За останніми даними, які є в інтернеті. Багато зазвичай виїхало, але багато й переселенців приїхало в місто. Це лінійка крамниць Маркетоп. Ціни тут навіть вищі, ніж в АТБ, і акцій тут мало, і малі вони. Цікавого особливого нічого немає. Вже декілька тільки в Жовтневому районі вже. Їх три чи чотири є. Там, мабуть, і по другим частинам міста. Назви вулиць зараз я не вказую, зараз тільки кажу район. Воєнний час, заборонено казати вулиці. Воєнних знімати і так далі.
Температура плюсова стоїть в місті останні дні. Було взагалі тепло, до 13 градусів доходило днів 10 назад. А тут ями прямо на дорозі. Видно, теплоцентраль іде. То вирили прямо на дорозі. В тому році тут було поруч і в цьому році. На цьому поки що все. До побачення.